Тільки-но тріумфально повернулися з чемпіонату світу, а вже готуються до нового старту. Українські парадзюдоїсти, майже не відпочивши, взялися готувати нові перемоги України.
Ми от тільки приїхали буквально з чемпіонату Європи, і ми зразу почали, відновилися наші тренування зразу, тобто у нас якби відпочинку не було, тому що ми знаємо, що якби чемпіонат Європи вже пройшов, але нам треба налаштовуватись на чемпіонат світу. Це такі серйозніші більш змагання. Ми тренуємось, ми готуємось і, ну, по крайній, ну, якби зробимо все від себе можливе, щоб теж на цих змаганнях гідно представити нашу країну.
Кожного дня двічі на день хлопці та дівчата практично щезають у тренувальній залі.
Налаштовуємося на золото, тренуємось. Звичайно, тренерський штаб працює, там, ставить кидки, тактики, все на тренування відпрацьовується. Фізична підготовка, зараз збори будуть.
Чемпіонат світу відбудеться в Баку з 7 по 9 листопада. Очікується виступ на ньому 250 спортсменів із 45 країн світу. Вони змагатимуться за 18 комплектів нагород. Також паралімпійці зможуть здобути рейтингові очки до Паралімпіади 2024.
Звісно, що треба дати відпочити, але вже ми почали повноцінні тренування, тому що нема часу для відпочинку, треба готуватися до чемпіонату світу. Це у нас, між іншим, чемпіонат світу буде перший етап відбору на Паралімпійські ігри 2024, які пройдуть в Парижі. Так що це основний старт в цьому сезоні. От. І від того, як виступлять наші спортсмени, буде залежати старт на дальнішу участь в змаганнях наступного року. Чемпіонат Європи – це трошки інший формат змагань. Звісно, що багато лідерів з азіатських стран не приймало участь, з Латинської Америки, з інших континентів, тому не буду забігати, як то кажуть, наперед, але приложимо всі зусилля, щоб виступити на належному рівні на цих змаганнях, показати достойний результат.
Президент Національного паралімпійського комітету Азербайджану Ільгар Рагімов зазначив, що витрати збірної України на цьому чемпіонаті світу планує забезпечити Азербайджанський паралімпійський комітет.
Практично підтвердження, але ще, ну, це все зараз в процесі, як то кажуть, роботи, але це вже на самому вищому рівні було озвучено і сказано, що Азербайджанська сторона бере на себе прийом наших спортсменів, розміщення та харчування. Переліт до місця змагань. Зараз у нас можливості нема з України літати. Буде переліт, мабуть, Варшава-Баку. Цей переліт взяла на себе оплатити Міжнародна федерація дзюдо IJF.
Ще одна гарна новина в тому, що в нашої команди побільшає шансів на більшу кількість медалей, адже в парадзюдо відтепер нові правила поділення на категорії. Є клас тотально незрячих та клас слабозорих.
Це трошки полегшило спортсменам тих, які не бачать, виборювати свої медалі, тому що всі роки, і включаючи останню Паралімпіаду, змагалися всі спортсмени разом. Ну, дуже важко людям, які нічого не бачать, змагатися повноцінно з остальними. Дівчата наші, які мають G1, це і Ніколайчик, і Гаврисюк, і Гарнік, всі троє завоювали золоті нагороди на чемпіонаті Європи. Це добрий поштовх. Я думаю, що вони будуть і на чемпіонаті світу боротися за найвищі нагороди.
Та й дійсно, дівчата після тріумфу в піднесеному настрої.
Я дуже вдячна тим людям, які взагалі, завдяки яким ми їздимо зараз на змагання, тому що я розумію, що зараз не ті часи, щоб витрачати, ну, державні кошти на нас, да, але дякувати тим, хто, ну, якби, сприяє цьому.
Хлопці теж не пасуть задні, хоч і виступили на чемпіонаті Європи трохи гірше за дівчат. Тепер хочуть показати свій кращий результат.
Морально зараз, знаєте, всі дуже, дуже налаштовані на всіх напрямках, я думаю, тільки на перемогу. На всіх фронтах. Всі готові йти до кінця. Дай Боже, нам всім перемоги. Тільки пахота. Багато тренувань, вранці, ввечері.
Коли бачиш такий настрій, немає сумнівів, що наші парадзюдоїсти перемагатимуть на чемпіонаті світу так само, як перемагатиме наша Україна.